Всіх вітаю в ефірі на телерадіокомпанії «Атлант» Апостолівські новини. Минула субота була насичена добрими та знаковими подіями, на яких побували і наші кореспонденти. Це святкування Днів села та свята «Дякую тобі». Маємо для вас цікавий відеосюжет. З самого ранку ми вирушили до села Кам'янка. З нагоди свята були відкриті спортивні майданчики з футболу та волейболу. Око присутніх милувала виставка декоративно-прикладного мистецтва, де були представлені роботи учнів Кам'янської школи. Привітати кам'янців з Днем села завітали почесні гості.
Ідуть дні, за днями місяці. І так швидко і непомітно проминув рік. І сьогодні ми з вами, дорогі мої кам'янці, гості нашого села, зібралися знову разом для того, щоб відсвяткувати День нашого села, День села Кам'янки. Тому я вітаю всіх, хто ототожнює себе з нашим селом, хто тут народився, виріс і живе, хто приїхав до нас, оселився тут, пустив своє коріння і не тільки пустив, але й проріс у нашій кам'янській землі. Я вітаю спонсорів нашого свята, вітаю гостей нашого села. Я ще хочу сказати і подякувати спонсорам нашого сьогоднішнього свята. Ви знаєте, так було приємно, що ми не просили багато, а нам пропонують допомогу. Тому велика подяка фонду «Майбутнє», його керівнику Сергію Павловичу Касьянову. Завдяки саме їм дякуючи, у нас є сьогодні проектор і екран, де ми будемо весь сьогоднішню всю урочисту частину бачити наше село, наших людей.
Ще хочу сказати велике-велике спасибі нашим фермерам, нашим одноосібникам, нашим підприємцям, без яких наше свято сьогодні і всі свята на протязі року вони б не відбувалися. Побажання всім нам з вами, шановні кам'янці, гості нашого села, здоров'я, добробуту, достатки, мирного, мирного неба, спокою і врівноваженості. Бажаю вам, щоб у вас в душі не тільки горів вогник любові до нашого села, а щоб там розгорілося вогнище, і ми спільно разом з вами надалі робили наше село красивішим і дорогішим для нас всіх. Ще раз всіх зі святом. Я, мабуть, дуже розхвилювалась, але з святом. Вітаю всіх!
Добрий день, шановні земляки. <clears throat> Дуже приємно мені сьогодні бути присутнім на цьому святі, тому що всі ви знаєте, я теж кам'янець. Мої колеги сказали дуже багато приємних слів. Я приєднуюсь до них всією душою. Від себе хочу додати, що наше село саме найкраще, і дай Бог, щоб воно процвітало. Я надіюсь на те, що воно було, є і буде в майбутньому. І воно буде найкраще. Всім вам бажаю щастя, миру, добра, добра і добробуту в кожну родину. Хай небо буде світлим, хай співають птички, хай колоситься нива. Всього найкращого, з святом, з днем народження села.
Шановні товариші, шановні односельчани, саме дуже з великою вдячністю горжуся тими 3 роками, які я прожила в селі Кам'янка. І вважаю, що це теж моє село. Це були ще молоді роки, коли Кам'янка дала можливість мені знайти вірний шлях в житті. Бажаю вам всього найкращого. Я завжди вас пам'ятаю, завжди намагаюся допомогти, чим зможу.
Шановні жителі села Кам'янка, хочу привітати вас зі святом Днем села. Це свято, дивлячись в зал, об'єднує різні покоління людей від малого до старого. Почувши привітання присутніх людей, я бачу, що Кам'янка володіє великими культурними, історичними та трудовими традиціями. І завдяки намаганням представників влади, бізнесу і вас, односельців, ми намагаємось і думаю, що будемо намагатись зробити цей край набагато комфортнішим, яскравішим і зручнішим для вас, шановні односельці.
А тому хотів би привітати вас і побажати вам мирного та світлого неба над вашими головами, затишку, тепла та любові в ваших оселях. Хочу побажати вам, щоб в всіх ваших починаннях, які ви починаєте, про які ми чули тут, все в нас було добре і все було гаразд. Зі святом вас, з Днем села.
Доброго дня! Дозвольте вас привітати від імені народного депутата Шпенова Дмитра Юрійовича з таким святом, побажати вам всього самого найкращого і щоб ваше село завжди розцвітало.
Концертна програма продовжилася виступами художньої самодіяльності.
Старе село над древньою рікою, в садах зелених квітне і росте, де б ти не був, завжди воно з тобою.
Доброго дня. Мене звати Вакулюк Олег Васильович. Я директор КСГ Дніпро та ще одного підприємства ТОВ «Рантьє». Ці два підприємства являються основою нашої корпорації КСГ Агро. Вони мають різні напрямки, але тим паче вони між собою пов'язані. КСГ Дніпро займається землеробством, ТОВ «Рантьє» займається вирощуванням свиней. Стосовно в блокі рослинництва, наші керівники показали досить непогані врожаї, як і по ранніх зернових, так і по олійних культурах. На сьогоднішній день ми знаходимося в селі Кам'янка, на дні села. І я хотів би від щирого серця привітати людей зі святом. Адже це свято поєднує всі покоління. Да. І в кожного є своя історія від малого до старого. Кожна людина має свою історію. Кожна людина опікується і переймається проблемами, які виникають в селі. Завдяки владі, бізнесу, який я представляю, та односельцям, ми намагаємось зробити якісь кращі умови.
Покращити благоустрій, переймаємось проблемами, які виникають на даній території. А тому, шановні селяни, в цей день, святковий день, я хотів би побажати вам, щоб все-таки над нашим краєм було світле і чисте небо, щоб в ваших домівках панували затишок та любов. І в цей святковий день я хотів би побажати вам міцного здоров'я, благополуччя та процвітання. Зі святом вас, шановні односельці та громадяни.
О 12-й годині наша знімальна група вирушила на святкування ювілейного дня народження села Нива Трудова. Це 90 років. У програмі свята були урочиста частина, нагородження,
Самовіддану працю, високий професіоналізм та з нагоди 90-ї річниці заснування села Нива Трудова. Фадєєва Євгенія Миколаївна, працівник Ниви Трудівське КП. За сумлінну самовіддану працю та з нагоди 90-ї річниці заснування села Нива Трудова. Сидорчук Валентина Анатоліївна, працівнику будинку культури «Юність» за сумлінну самовіддану працю та з нагоди 90-ї річниці заснування села Нива Трудова.
Треба, щоб вони далі проходили, тому що тікають.
Леонтьєва Людмила Анатоліївна, працівник будинку культури «Юність» за сумлінну самовіддану працю та з нагоди 90-ї річниці заснування села Нива Трудова. Філоненко Сергій Григорович, працівник КП «Нивотрудівське» за сумлінну самовіддану працю та з нагоди 90-ї річниці заснування села Нива Трудова. Яловчук Валентина Васильівна за сумлінну самовіддану працю та
святковий концерт, дитячі атракціони, анімація, виїзна торгівля, виставка продаж виробів народних умільців села та інші. Населений пункт Нива Трудова виник у 1926 році, і з тих пір село розвивається і досі не стоїть на місці. І сьогоднішній день тому доказ. Лише погляньте, як дружньо, як організовано нивотрудівці підготувалися до свята. Там було на що подивитися. Розпочався святковий концерт, і присутніх поспішили привітати очільники села і району.
Шановні земляки, хочу вас привітати всіх з Днем села від імені виконавчого комітету сільської ради, від імені всіх депутатів, від себе особисто.
Хочу побажати всім, перш за все, мирного неба, здоров'я, щоб всі були щасливі і щоб наша Нива Трудова гриміла на всю Україну. Думаю, ми до цього докладемо всіх зусиль. Всіх ще раз з святом вітаю і бажаю добре сьогодні відпочити.
Шановні жителі села Нива Трудова, хочу привітати вас зі святом Дня села та його 90-річчям. Дивлячись в зал, тут є різні покоління. Це свято вас об'єднує. Дивлячись на цей край, в якому теж я недавно оселився, я бачу, що цей край володіє культурними, історичними та трудовими цінностями. Хочу особисто від себе та від людей, яких я представляю, Касьянова Сергія Павловича. Хочу, щоб в ваших домівках завжди було тепло, щоб над вами завжди було чисте світле небо. Хочу, щоб в всіх наших починаннях, хороших починаннях і наших намірах у нас все завжди було добре. Зі святом вас, шановні односельці!
Шановні жителі села Нива Трудова, сьогодні у вас свято, дуже прекрасне і дуже велике свято. 90 років вашому селу. Дозвольте побажати селу процвітання. Дозвольте побажати селу красоти, щоб воно завжди було, це село, щоб воно радувало людей і щоб в ньому жили добрі люди. А людям цього села побажати здоров'я, миру, добра, всього самого найкращого. І святом вас, з ювілеєм, будьте здорові!
Шановні товариші, шановні жителі Ниви Трудової, дуже приємно тільки що дивитися і бути учасниками поздоровлень, вітань, грамотами ваших людей. Дуже приємно, що у вас таких людей, яких хочете привітати, дуже-дуже багато. Майже весь зал, всі люди, які тут присутні, повинні були нагороджені цими грамотами. Приємно, що ви це заслужили, що ви це хочете бути такими, є прикладами для всіх останніх. Чудове село, чудові люди. Від нас залежить це життя. І побажаю вам щирого здоров'я, натхнення, радості, усміхів, великої працьовитості, тому що тільки від вас буде все те, як буде жити наше село Нива Трудова. Ще раз святом вас!
Я дуже хвилююсь, тому що таке неймовірне свято у вас, така неймовірна дата.
Знаєте, багато красивих слів хотілося сказати вам, але, бачачи вас тут, хочеться сказати лише одне. Село – це люди. А що найважливіше для людини? Це родина. Тому від народного депутата України Дмитра Шпенова, від себе особисто, я хочу побажати вашим родинам добробуту, благополуччя, дитячого сміху та мирного неба. Будьте щасливі!
Святкування продовжилося виступами художньої самодіяльності.
Ти наче сонечко на небо краї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю, і мову про цілющу джерела, твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмивають землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна. Луки, ліси, Карпатські гори, озера, ріки і поля. Хай пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмивають землю росами щоранку, даруючи веселки осяні.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина, пишне намисто гілля, ще добро колоситься, золоті хвиля пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, Це пісні солов'їні, Україна моя, це кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах диво волошка зійшла. Я лише зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України щастя земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, це кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі.
Давно решил, что не влюблюсь я больше никогда. А тут явилась ты, мой котик, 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 котик. Был независим, а сейчас так скучно без тебя. Ты сердце разрываешь, с моей душой играешь, и я не против, пусть смеются люди надо мной. Но стоит только мне уснуть, мой зайчик, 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 ты тут как тут, и вырастают крылья за спиной. И над землей летаю, я об одном мечтаю. А может быть, можем мы разорвать оковы сна и вместе будем навсегда, и может, любовь поможет в реальность превратить волшебный сон, в котором только мы вдвоем. С утра до ночи не могу не думать о тебе. Ложусь пораньше спать, мой котик, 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 чтоб на короткий миг побыть с тобой наедине. Кручусь, уснуть пытаюсь, но тут же просыпаюсь, и пусть твердят, что мы не будем вместе никогда, что так бывает лишь во сне, мой зайчик, зайчик, зайчик. Но для тебя я сдвину горы, осушу моря. Одно я точно знаю, что я не зря мечтаю. А может быть, сможем мы разорвать оковы сна и вместе будем навсегда, и может, любовь поможет в реальность превратить волшебный сон, в котором только мы вдвоем.
Увечері наш оператор встиг завітати на свято «Дякую тобі», яке відбувалося в центрі міста Апостолове. Тут було дійсно весело та гаряче, адже окрім стандартних розваг на гостей чекали ще й спортивні ігри – баскетбол, волейбол, теніс. Переможці та призові місця були відзначені подарунками.
Итак, выиграл у нас теннис такой очень серьезный игрок Парфенюк Вика.
Чудо-девушка выиграла парней и девушек, всех выиграла она. Спасибо, молодец, продолжай.
Богдан получает сладкий приз.
В волейболе у нас две команды, которые заняли первое и второе место. Приготовьтесь. Итак, первое место заняла команда под названием «Орлы». Сергей Максим, Сидор Андрей, Лушин Артем и Волк Вова. Вот эти вот ребята заняли первое место. Молодцы.
Судья награждает, поприветствуем. Аллергии нету на медали, не? Мы можем, если что, снять.
Они очень хорошо играли. Молодцы. Поздравляем.
Хорошо, как хотите, чтобы вас приветствовали на сцене, так и вы, пожалуйста, поздравьте. Я думаю, парни сообразят, шоколадки все отдадут девушке. Все, спасибо вам, молодцы, продолжайте. Третье место? Нету третьего, два. Все, хорошо. Итак, стритбол, баскетбол. Готовимся к награждению.
Поименно объявлять не буду, я думаю, лучше на них посмотреть. Итак,
Та справжнім раєм на землі цей захід став для дітей. Солодка вата, випічка, тістечка, повітряні кульки, прикраси ручної роботи – все це можна було придбати на святі. А серед розваг – атракціони, конкурси, цікаві виступи. Не можна було не згадати про лотерею, головним призом якої став смартфон. Та окрім нього розігрували і інші призи.
уже разыгрывать основной приз, суперприз, который есть у нас что? Правильно, полотенце. Да, Samsung, смартфон.
Ось такою була субота 1 жовтня в Апостолівському районі. Ми сподіваємося, що від кожного зі свят у наших жителів залишилися тільки світлі спогади.